Раз, раз. Шановні гості, запрошуємо вас стати свідками весільного обряду. Зустрічайте оплесками нареченого Красовського Віталія Ігоровича. Подивіться, який він щасливий. Зараз увійде його щастя, його юнацька мрія, його дівчина, а віднині його наречена. Зустрічайте оплесками наречену Шелест Любов Іванівну. Люблю, її вуста і очі промовляють, шалене серце битись заставляє, вже наближається та мить, коли вона твоєю навіки стане. Шановні гості, перед вами закохана, щаслива пара. Ви лиш погляньте, скільки в їхніх очах щастя, мрій та надій. Любі молодята, за вас сьогодні прийшли порадіти ваші близькі, рідні, але найбільше за вас радіють ваші батьки. Мати сина на радість зростила, не доспала тривожні ночі, віддавала маляті всі сили і надії на щастя плекала пророчі. Інша мати гойдала колиску, ще малесеньку крихітку доньку, трепетно коси для неї чесала, цілувала гарячі долоньки. Шли літа, ні не йшли, а летіли, у матусь засвітилися скроні. Ось берізкою в одязі білім стала в парі з коханим доня. І сплелися дві долі гілками, мужність хлопця і ніжність дівчини. Нині в радості плачуть дві мами, нині щастя прийшло в дві родини. Любі молодята, поверніться до своїх батьків. Поклоніться батькам своїм низько, що їх руки завжди були близько, що були до вас добрі і строгі за недоспані ночі тривоги. Поклоніться батькам своїм в ноги за широкі безкраї дороги, за шляхи, що перед вами відкрились, і за те, що з дороги не збились. Поклоніться батькам своїм щиро, що на радість таких вас зростили, і як їм хочеться вашого щастя, вберегти вас від бід і ненастя. Любі наречені, поверніться сюди, будь ласка, до всіх гостей. Дорогі наречені, виконуючи високий громадянський обов'язок, прошу відповісти, чи готові ви Красовський Віталій і ви, шелест любови, йти пліч-опліч по стежині подружнього життя, бути вірними в радощах і турботах, поважати і любити один одного. Просимо стати один до одного обличчя, взятися за руки. Прошу відповісти вас, Віталію.
Так.
Прошу відповісти вас, Любове. На ваших руках обручки. Ваші обручки не мають ні початку, ні кінця. Нехай таким же безкінечно щасливим буде ваше сімейне життя. А зараз ми запрошуємо вас засвідчити свій шлюб і свою згоду на спільне прізвище Красовське. Просимо підійти вас, наречена. Просимо підійти нареченого. А зараз запрошую свідків засвідчити згоду молодят своїми підписами. Запрошуємо вас, Наталя, та вас, Дмитро. Віднині ви чоловік і дружина. І будете носити спільне прізвище Красовські. Сьогодні, 9 серпня 2013 року, ви стали сім'єю. Живіть в мирі, злагоді і любові. І прийміть свідоцтво про шлюб як цінний документ, виданий державою. І нехай він назавжди нагадує вам, що ви одне ціле. Нехай йдуть роки, але ніколи не пройдуть у вас ніжність, любов і повага один до одного.
Не знаю, він ще не фотографувався. У нас подружка, блін, сфотографувалася, і він хай бавиться.
А зараз запрошуємо під оплески привітати один одного поцілунком, як подружжя.
Все, Саша.
Поцілуйте нареченого.
Зараз переїдемо зараз.
Живіть щасливо, дружньо, в добрий час вам, на щастя, на долю. Ну і, звичайно, любі гості, ви сьогодні прийшли привітати наших наречених. Ми всіх запрошуємо, приєднайтеся і зробіть, що цей сундучок збагатився маленькими, а може великими капіталовкладеннями. Просимо, підходьте, вітайте наречених.
Ой, зелене жито.